Кілька пожовклих листів, маленьке фото і букетик сухих квітів. Оце і все, і наче світ змілів, ніби й не було любові у світі. Так, немов зовсім не кохала, так, наче й вірно не ждала. Мов би наснилось і пропало, але ж була моя любов, була, я пам'ятаю кожен порух тих сильних, найніжніших рук, спокійний, щирий, добрий погляд очей, слова «Я твій найкращий друг». Все пам'ятаю, спогадом живу і кращого від долі не бажаю. Буває ж отаке, я ще його люблю, а він мене уже не пам'ятає. Думки про щастя. Спустився тихий вечір на глибоку, і хоче юнь в кохання повести. Цілує вітер зірку синьооку, а я все думаю собі, де ти? Де ти блукаєш, по яких дорогах, чому до мене довго так ідеш? Душа моя у муках і тривогах за тебе Богу молиться, а ти не йдеш. Скажи, чому ти хату обминаєш? Скажи, чому цураєшся мене? Другим у вікна сонцем сяєш, а я заждалася тебе. Люди кажуть, не родись красивою, говорять, що з лиця води не пить, а я ніколи не була щасливою. Хоч кличу щастя, ти прийди, прийди. Прийшло воно і стало на порозі, і щиро посміхнулося, ось я. Ти кликала, чекала мене в тузі. Що ж, зустрічай, бо я любов твоя. Може, так буде? Поезії. Моє перо – це все, що маю я. Слова мої, мов рідні діти, поезії, матусенько моя, з тобою разом нам сивіти, але про старість рано говорити. Нам молодість несе дарунки, серцем світ цей хочу полюбити, солодкого напитись трунку, дізнатись хочу, що таке любов і як душа болить від зради. Тому до тебе Тому тебе я кличу знов і знов, до тебе йду я на розраду. Поезіє, посестренько моя, ти, як і я, горя зазнала, тебе манить самотність іздаля, щоб не заплакать, ти співала, з колін щоразу піднімалась, мучителям своїм в лице сміялась. Не мала ні грошей, ані боргів, любила друзів, гнала ворогів, і я у тебе вчуся, мов дитина, від правди кривду відрізнить. І поки разом ми, є в мене сила надіятись, любити, вірить, жить. Долі, осива мамо, безталанна доле, я твоя донька, шлю тобі уклін, я чим могла засіяла це поле, а що зійде, пшениця чи кокіль, не знаю, чи принесуть оці рядки комусь хоч крапельку розради, чи хтось всміхнеться залюбки, а хтось шукатиме поради, байдуже кине хтось сміття, хтось підбере, щоб прочитати, у когось сльози каяття, а хтось вогню схоче віддати. Рідна нене, доленько моя, не дай їм стати пустоцвітом, то не біда, що зламана вже я. Мої слова, як діти, підуть світом, яке буде у них життя, судити не мені і не сьогодні. Та лиш одного хочу я, щоб не упали у безодню. Візьми їх, доле, мов дітей, за руки, люблячи й ласкаво, і поведи їх до людей, щоби добро не помирало. Матусе, зіронько моя, пробач за біди всі оті, що мало бачила добра, цілую руки золоті. Доля гірко жартувала, даруючи таку доньку. Якби ж то ти, рідненька, знала, як щиро я тебе люблю. В темряві ночей сивіла, від горя в холод і жару, добру і правди нас учила, мене і старшую сестру. Повиростали швидко діти, роки злетіли, мов птахи. За мене сад дарує квіти, що я не в силі принести. Молюся я собі тихенько і Богу дякую за те, що є у мене добра ненька, а на землі є щось святе.